Добрий день, я Вірко Олександра, екскурсовод історичного музею у Бугринському ліцеї. 1 червня 2007 року було відкрито історико-краєзнавчий музей. У створення скарбниці народної пам'яті доклала зусиль завідуюча методичним відділом обласного краєзнавчого музею Шлапак Людмила Володимирівна, а також представники фірми ЧІП. Виготовлені стенди методом новітніх технологій, методом плакатного фотомонтажу, завдяки чому оригінали експонатів зберігаються у фондах надійніше, ніж на стендах. Музейна експозиція складається з 14 розділів, побудована за хронологічним принципом у чотирьох залах. Село Бугрин має багатющу історію і веде свій початок від сивої давнини. Перша згадка Бугрину близька за звучанням – Бог Горини. Вочевидь, на пагорбах сучасного села стояло колись зображення когось із язичників. Деякі краєзнавці стверджують, мовляв, село знаходиться на бугрі. Можливо, племена автохтонів вирощували кізне руно, ймовірно, був бог руна. Через село проходив соляний шлях із Галича до Дорогобужа. Історія села нерозривно пов'язана з історією Волині, а отже, село належало до Дорогобузького князівства, князям Острозьким. Коли була утворена Волинська губернія, село належало до Рівненського повіту, було волосним центром. З другої половини 19 століття на Волині, зокрема в селі Новоставці, з'явилися чеські колоністи. Юними пошуковцями були проведені дослідницькі роботи, зібрані цінні матеріали, яким вже понад 150-200 років. Це можна бачити у вітринах. Спочатку польська адміністрація була у волосному приміщенні, а у 1928 році було розпочато будівництво нового. Гарно відгукуються бугринці про війта Степанчука Антонія, вихідця із Подолян. Саме під його керівництвом було побудовано школу, пошту, гміну, прокладені дороги. Коли почалася війна, довго в селі не було спокою. Німці чинили звірства. Велика частина українського населення була відправлена до Німеччини. Серед них і бугринці Турчик Іван і Новоселецький Гнат. Їм було обіцяне райське життя у межах Рейху, але прийшлось виконувати непосильну працю в таборах Заксенхаузен. Проти фашистських окупантів створювали загони УПА. Так, у серпні 1943 року була створена сотня Лева, сотник Білан Іван Федорович. А зараз я хочу зупинитися на розповіді про нашого місцевого літописця та його календарах.
Крутій Іван Оксентович народився 28 червня 1923 року у селі Бугрин. Прожив 94 роки. Календарі віддзеркалюють дух і настрій часу, що описує автор. В цьому їх особливість. Маючи духовну цінність, вони водночас є документами епохи. Саме за допомогою щоденників Івана Оксентовича нам вдалося відновити невідомі сторінки історії села та показати бачення звичайної маленької людини окремих подій історії держави та світу. <clears throat> Крутій Іван, крайній зліва. Планували побудувати костел, але не встигли, бо почалася радянізація. Ось свідоцтво про його будівництво. Іван Оксентович вмів писати, колядувати, навіть читати польською. Отже, саме за допомогою його щоденників нам вдалося дізнатися про становище бугринців у роки Другої Речі Посполитої. З'ясувалося, що наші землі належали графу Стефану Паніцькому, а орендували їх євреї Глузман, Пухаєвич і Мошко. Було побудовано гміну. У школі навчання проводилося польською мовою. Ось перед вами розклад польської школи, шкільне свідоцтво Івана Оксентовича. У 1940 році на території села побудували МТС. Ось бюлетень і газета, яку зберіг Іван Оксентович. А ось кравецька майстерня, де після звільнення працював Іван Оксентович. Писар також фіксував події, які відбувалися поза межами України, а допомогти розібратися у світових подіях йому допомагали газети. У щоденниках, які Іван Оксентович передав у музей, знаходяться газети 1939-1944 роки, де є інформація о світових подіях, воєнні дії. А ось перед вами Іван Оксентович робить черговий запис у щоденниках. Сам бугринський літописець, саме так можна його назвати. Дякую за увагу.
Вітаю вас у бабусиній світлиці, етнографічному музеї, де час ніби зупинився в історії. Це перша кімната, серце хати. Погляньте, піч. Вона зроблена для виготовлення їжі. Тут варили борщі, пекли хліб, сушили яблука та навіть гріли воду для купелі немовлят. Тут зігрівалась душа, а не просто готувалася їжа. Це ночви, де господиня замішувала тісто на хліб. Лише борошно, сіль і тепла вода. І вже з долонь народжується хліб.
Далі ми бачимо дерев'яне ліжко. Воно просте, міцне, але зроблено на совість. Тут ми бачимо вишиті рядна і охайно складені подушки з барвистими візерунками. Кожна як окрема історія. Це веретено, старовинне знаряддя. Здається, що ось-ось прийде прабабуся і почне снувати нитку, тиху, як плин життя. А ось колиска, маленький човник життя. Тут колись мати колихала свою дитину і наспівувала колискові. Тут відчувається енергія нового життя та нової долі. Далі ми бачимо дерев'яний стіл. Важливу роль він відігравав, бо тут збиралася вся родина на вечерю, на свята та просто поспівати, порозмовляти. Тут родина ставала одним цілим. Біля стіни канапа. Тут бабуся вишивала, діти збиралися у холодну пору, навіть відпочивали після роботи на хвильку. А ось вишиті рушники. Це не просто рушники, це символ української родини. І це не просто візерунки, це цілий світ. Тут вишиті сорочки. Їх шили на великі свята, на храмове свято та на весілля. А це скриня. У нас їх навіть дві: тут і там. Скриню відкривали дуже рідко. На свята, на весілля, на храмові свята. Тут усе найдорожче, що є: весільний одяг, посаг, пам'ятні речі. Це друга кімната щоденної праці. Тут ми бачимо колодки. Вони були для ремонту взуття. А це кошики з лози. Вони були для господарства. А це гарні картини. Є і вишиті, і звичайні картини, які малювалися. Тут картина зображує щоденну працю української родини. А ось глечики. Вони різні за розміром, формою, але всі вони зроблені з глини. Тут тримали молоко, сметану, узвар, борщі та навіть насіння чи крупи. Начебто звичайні глечики, але і вони були для сімейного затишку української родини.